Сьогодні Верховна Рада України буде розглядати законопроект про мобілізацію. Скажу зразу, новини погані. Демобілізації військових, які уже на фронті 36 місяців служби, не буде. Також у мобілізаційному законопроекті написано, що нардепам дозволяється забронювати від армії по два своїх помічника. Так от, переходимо до основних положень цього законопроекту. Залишається норма про право на демобілізацію людей з інвалідністю. Демобілізація у зв'язку із звільненням з полону. Визначені обмежено придатними зобов'язані будуть повторно прийти переогляд протягом 12 місяців. Ті, хто отримав другу та третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності до служби. Також всім військовослужбовцям хочуть виплачувати щомісячну винагороду за особливості проходження служби у розмірі 10 тисяч.